Всім привіт! Ви дивитесь кулінарну програму «Обережно смачно». Мене звати Христина Чайка. І як ви вже знаєте, я не кухар, але я люблю готувати. І ця програма для тих, хто думає, що кулінарія – це щось дуже високе, величне, неможливе, недосяжне і всі інші цікаві такі прикметники. Але я сьогодні вам знову ж таки продемонструю зовсім протилежне, що готувати це смачно, готувати це просто. А навіть вишукані страви, такі неймовірно смачні делікатеси можна приготувати вдома. Ну що, почнімо. І сьогодні ми приготуємо пасту в сметанковому соусі з печерицями та куркою. Страва настільки вишукана, що вона нас зможе телепортувати в якусь Італію, наче ми будемо їсти в якомусь вишуканому ресторані, адже страва реально буде дуже смачна, але ви здивуєтесь, настільки все просто та настільки все в кінцевому результаті буде бон апетит. В першу чергу перерахую вам інгредієнти, з яких ми будемо готувати. Отож, беріть свої телефони, зараз фотографуйте екран або ж беріть свої записнички та бігом переписуйте. Звичайно, що нам потрібна паста. В мене це спагетті, але ви можете використовувати будь-які інші, чи ракушки, чи навіть метелики. Також потрібна цибуля, потрібні обов'язково печериці, ставте знак оклику десь там збоку, часник, куряче філе, сметана, будь-який сир, олія та спеції за смаком. Я дуже люблю готувати пасти з різними соусами, чи з томатним, чи з вершковим, чи як у нашому випадку це сметанковий. Бо коли приходять гості, так зовсім неочікувано, я думаю, кожен знає, як це буває, я не розгублююся, я відразу готую пасту, бо це ситно, це смачно і це вишукано. Отож, в першу чергу ми підготуємо окріп, щоб підготувати наші спагеті. До речі, в мене спагетіні, бо це тоненькі спагеті. Я ж вам раніше це говорила. Вливаємо водичку і відразу солимо воду. Але достатньо пів чайної ложки, тому що також будемо ще пізніше солити соус. Наш сотейник вже стоїть на плиті, а ми тим часом будемо нарізати куряче філе, яке ми будемо обсмажувати в першу чергу. Я дуже люблю готувати пасту з курячим філе, бо воно дуже швидко готується та паста виходить теж ніжною і корисною, тому що буде більше білка. І тепер нарізаємо тоненькими слайсами печериці.
Тим часом я бачу, що вода вже закипіла, і ми сюди відправляємо нашу пасту. Пасту обов'язково перемішуємо, щоб вона не злиплася. Цікаво, що у вермішелі містяться вуглеводи, які піднімають рівень серотоніну, а це гормон, який відповідає за щастя. Отож, хлопці, їжте пасту і будете щасливі. Поки я нарізаю печериці, я вам трошки заспойлерю, що сьогодні ми будемо використовувати сметану низької жирності, адже я знаю, що печериці дуже корисно їсти на правильному харчуванні, адже в них всього лише 25 кілокалорій на 100 грам. Уявляєте, це дуже мало. Курка – це дієтичне м'ясо, пасту їсти, якщо з твердих сортів, то теж можна. Тому я думаю, що страва вийде максимально пихашна. Лише гляньте, наскільки вони красиві. Я взагалі не знаю, чи можна використовувати слово м'ясисті до печериць, але вони неймовірні і виглядають дуже апетитно, що хочеться мені його аж скуштувати. Дуже люблю, до речі, бутерброди з сирими печерицями. Можливо, колись ми і приготуємо, а можливо, я й придумаю навіть декілька рецептів, щоб ви мали чим здивувати своїх гостей на гостинах. А сьогодні в нас тут гостини у Христини. <laughs> Хлопці, а ви догадались, до якого стану має бути доварена паста? Не догадалися, то я вже скільки разів вам повторюю, що до альденте, бо вермішель має бути тверденька. Альденте означає на зубчик. Отож, я вже бачу, що мої спагеті готові, і я їх просто відставляю. А тим часом ставлю сюди сковорідку. І сьогодні смажити будемо на олії соняшниковій. Володя, ходи, знімай крупніше, буде гарно. І відправляємо у сковорідку куряче філе. І зараз нарізаємо цибулю. Хлопці, а хочете, я вам розкажу легенду, як виникла цибуля? За легендою, цибуля і чесник виникли в результаті битви ангелів і диявола. І коли світлі сторони виграли, всіх, кого треба, відправили у підземний світ, то він залишив за собою два сліди, два своїх відбитки, які отруїли довкола все живе. Тоді Бог спустив на землю два променя, і на цих місцях виросло, що правильно, чесник і цибуля. Отож, і казочці кінець, а хто слухав, молодець. Легенда загалом цікава, я думаю, для дозвілля таке цікаво послухати, а вірити чи ні, залишається вам, але тим не менш, чесник і цибулю ми любимо їсти.
А зараз перемішуємо курку. Цибулі, я думаю, достатньо. І додамо ще один маленький зубчик чесничку. Якщо ви, хлопці, переживаєте, як ви сьогодні будете цілуватися, то можете не переживати. Адже чесничок в мене малесенький зубчик, тому його навіть не буде відчутно, але він просто додасть своєї ароматності. Дуже люблю, як пахне чесник. І чесник дрібненько нарізаємо. Ви його можете навіть пропустити через чесникодавку. Наша курочка, як намальована, має таку золотисту медову засмагу. Дуже гарно. Правда, хлопці, гарно? Я теж задоволена результатом. Тепер ми сюди відправляємо все, що в нас є на нашій дошці. Це печериці, це цибулька і зовсім трішки чесничку. Ретельно перемішуємо. А тепер солимо і перчимо. Трошки солі та свіжомеленого перцю. Дуже люблю цей звук. Зараз, будь ласка, монтажники, заберіть музику, щоб глядачі почули, який саме звук, який чарівний звук зараз на знімальному майданчику. Дуже красиво і так спокійно. Все, я поперчила і думаю, достатньо. Ще раз це все перемішую, цю всю красу. І зараз додаємо сметану. Соус вийде максимально ніжний і максимально вершковий. Володя, ходи, знімай ближче, буде гарно. Ходи. Все, наш соус готовий. Тепер сюди відправляємо пасту. Цікаво, що колись дуже давно працівники пасту вимішували. Хлопці, знаєте чим? Ногами. І аж потім король Неаполя Фердинанд II додумався, ну ж можна зробити якісь спеціальні машини, які будуть все це вимішувати. То що, хлопці, роззувайтеся, будемо зараз вимішувати. Не хочете? <laughs> Я жартую, звичайно, що ми не будемо нічого такого робити, але як така цікавинка, я думаю, плюс мені, як для телеведучої, ви поставите. Отож, я відправляю сюди наші макарони. У мене вони не розварені.
І зараз ретельно вимішуємо. І цікаво, що виделка була винайдена спеціально для того, щоб нею їсти пасту. А зараз ми нею їмо абсолютно все. Чи ви, хлопці, таки досі їсте руками? <laughs> Ні. Та я знаю, що ви не чемні. І зараз чудо монтажу в мене на столі з'явиться тарілка для презентації. Раз, два, три. Як завжди, тарілка дуже гарна. І тепер ми пасту переміщаємо на нашу посудину. І тепер це все ще зверху потираємо сиром. Наша страва готова, і я супер задоволена результатом. Ні, я супер-супер-супер задоволена результатом. Адже це так виглядає, наче у якомусь дорогому, елітному та вишуканому ресторані. Це дуже гарно, і я хочу це нарешті спробувати. Так, в мене є ложка, в мене є виделка. Я накручую, як це роблять гурмани. І нарешті куштую. А тепер скуштуємо курочку. Це дуже смачно. Курочка має скоринку, вона просотана сметанковим соусом, і це мега-мега-мега-мега смачно. Друзі, зараз на екрані буде рецепт. Ви маєте свої телефони, фотографуйте і пробуйте це готувати, вносьте свої корективи. Пережую. Відправляйте нам рецепти, та ми обов'язково якісь приготуємо. Все, не сумуйте, бо я вже за вами починаю сумувати. Я для вас підготую знову якусь цікавеньку страву, цікавенькі лайфхаки та будемо готувати так, щоб було ситно, смачно та по-домашньому. Все, па-па!